Знаєте, навіть маленьке зло, якщо воно не покаране, переростає в більше.
Вітаю всіх на своєму каналі, хто бажає добра Україні і українцям в першу чергу, тому що держава Україна і українці – це трохи різні речі. І тому є поняття країна, є поняття держава, є поняття народ, є поняття нація. Давайте не про це сьогодні і навіть не про Т Ц К, і не про дурних командирів. Сьогодні про а, те, що загалом створила система державності, в яку втягнуті поліція, Т Ц К, армія, адміністрація, я не знаю, хто там ще, місцеві органи влади. Сьогодні перше лютого. В Черкасах проходить автопробіг ветеранів. І в цьому автопробігу ветеранів зараз вже йдуть стріми, йдуть е, відео і інформаційні повідомлення, що е, ветеранські спілки, організації, дай Боже, що вони не керовані знову-таки вчорашніми комбатами, депутатами, а часто це одне й те саме. Є такі комбати, які і депутати, і або коло них там сидять. І дай Боже, що ці вимоги будуть виконані. Що
Чи я не правий? Тому, тому сьогодні я вимагаю на відставку начальника обласної поліції У Н П Черкаської області Гудиму. І також вимагаю Д Б Р почати розслідування по справі про навмисне вбивство ветерана і вбивство чотирьох поліцейських. Тому що якби він не віддав цей преступний наказ, то не було б нікого постраждалих. Чи я знову не правий?
ветерани вимагають перше – справедливого покарання винних в е, загибелі чотирьох поліцейських і одного ветерана армії, добровольця. Справедливе покарання і водночасно відставку начальника обласної поліції Гудими. І, і така цікава вимога, я навіть цього не знав, що вимагають віддати тіло загиблого ветерана для поховання. Тому що в гарнізонному храмі, який перейшов зі скандалом, якщо пам'ятаєте, Свято-Михайлівський храм в Черкасах перейшов з, ну, з правим сектором, з бійцями тероборони, з бійками там, перейшов до П Ц У, і там відбувається постійно відспівування загиблих захисників. І було, звичайно, відспівування чотирьох поліцейських, але ветерана загиблого не відспівували. Я не міг зрозуміти, чому. Виявляється, тіло загиблого досі не віддали ні батькам, ні матері, нікому, а, а воно знаходиться на, типа, на слідчій експертизі.
А в мене питання, а чому поліцейських віддали на поховання? А як, а може там не ті патрони, а може не, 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 не він убив? Не з того автомата. Ну, ну то якщо ви вже робите, то робіть е, закон один для всіх. От тому і ці мітинги, оці, е, вже які автопробіги, автомайдани вже відбуваються, починаючи з Ющенка, двадцять років,
Гудиму! Геть! Гудиму! Геть! Гудиму! Геть! А тепер влада міста Черкаси і всієї України. Я прошу вас почути нас, ветеранів. Бо сьогодні нас зібралася сотня, да? Може дві сотні. А коли закінчиться війна, нас повернеться сотні тисяч.
а система не міняється. Ну, от ветерани, які е, коментують там часто, і їм там ставлять лайки і кажуть молодці, ну, це, знаєте, такий первинний рівень громадянської свідомості, коли тобі дозволено сказати щось проти начальника. О! Ото дядько сказав, а начальник аж усрався. А начальник зробив так, як робив завжди. Так як в часи козацьких повстань більшість із них програвала по принципу або підкупили оточення, вони видали ватажка, або убили ватажка, або ватажка назначили керівником реєстрового війська, та й усе. І всі.
Право на те, щоб володіти зброєю, йому не потрібна нелегальна зброя. І кожному ветерану не потрібно багнючити своє обличчя в наркотику. Тому ні в кого з ветеранів немає цих наркотиків у домівках. Немає гранат, немає зброї. Але коли поліція не має за що зачепитися, вони починають підкидувати. Щоб люди думали, що ветерани – це погані люди, що ветеран недостойна людина жити в суспільстві та в соціумі. Розумієте це?
Тому е, вимоги ветеранів мені не зрозумілі, і е, поки що вони е, якби в закриті двері і у вікна вихідного дня стукаються. Могли би проїхати мимо приватної будівлі, де живе пан губернатор. Він би вийшов до людей. А міг би пан губернатор, генерал-губернатор, ви приїхати, знаючи, що до нього там стукають у закриті двері на робоче місце. Ну, міг би. Ну, він не зобов'язаний. Вихідний людини. Воєнний час. Далі. Це одне. Друге. Зараз ви прослухаєте, я прикладу до відео розповідь людини, яка воювала так само з чотирнадцятого року, знав цього Сергія Русинова, і цей чоловік зараз лікується за кордоном, маючи інвалідність, як ветеран уже цієї війни двадцять другого року.
А також послухайте тепер саме цікаве, це інтерв'ю з е, сином загиблого Сергія Русінова, який теж воює на фронті. І він розказав, як він бачить, звідки проблеми і причини цього вбивства.
Цим літом про депутата Сторожука я запускав ряд відеороликів, де розповідав про його підпільну діяльність в Чехії з російськими бізнесменами, про його політичну кар'єру до України в проросійських там організаціях і, і все інше. Те, що зараз в більшості СМІ, блогерів на слуху, і вони зараз про це проговорять. В той момент я звертався, писав скарги на цього депутата про перешкоджання його під, нашій підприємницькій діяльності, яку ми вели в цьому місті, вели чесно, яку він опоплюжив, закидав різні пабліки. Потім після цього я розповідав про те, як цей депутат виривав телефон у людей за те, що вони писали йому погані коментарі, також зверталися в поліцію. Але цю справу зам'яли. Зам'яв один з поліцейських, якого було пораненого в даній ситуації. І от, повертаючись до цього, чому тоді не був покараний депутат міської ради Сторожук? Якби тоді він був покараний, зараз би цієї ситуації, ймовірно, що не було б. Тому що б людині дали зрозуміти, що треба вести свої справи по закону. На сьогоднішній день повне беззаконня цього депутата призвело аж до смерті п'ятьох людей. І на мою думку, ці п'ять людей повністю на його совісті. Це
Характерно те, що з точки зору психології, психології Сергія Русинова, він направив зброю на тих, хто, ну, якби йому становив безпосередню загрозу, і він з ними незнайомий. Тому що один із поліцейських, якого він не добив, це дільничий, він з ним був знайомий. От психологічно людина не може застрілити тих, з ким ти вже в стосунках таких більш-менш, в тому числі, в тому числі цей депутат, який його провокував, Сторожук, він теж його не може застрелити. І він це не зробив. І я впевнений, що він не палив машину. Є така психологічна штука, коли тебе коли подавляють батьки, вчителька, командир, поліцейський, агробарон, роботодавець. Всередині людини існує така штука, вона якби буде обурюватися, буде захищатися, буде як та кішка загнана в куток шкрябатись, але не зможе, ну, покарати і жорстоко вбити, наприклад, бо він тобі вже майже рідний. Це як, стокгольмський синдром, є така штука. Тому Русінов застрелив якихось невідомих спецназовців і не застрелив не Сторожука, і не застрелив навіть свого дільничого.
Які висновки можна зробити із цих всіх відео? Ну, перше. Перше те, що це обурило ветеранську спільноту. Але в мене питання до ветеранських організацій. А чи зробили ви такий автопробіг, якби Русінов не був ветераном АТО і ветераном цієї війни, а був просто добровольцем Майдану? А чи зробили ви такий автопробіг з вимогами покарання, якщо б він би був за, взагалі простий фермер і навіть ухилянт, у якого місцева мафія віджимає землю? А чи зробили би автопробіг, якби взагалі була проблема не у ветерані Русінові і місцевій несправедливій владі поліції, а була проблема, наприклад, у, я не знаю, там, у якоїсь дитини, яку, або матері, в якої відібрали дитину, там, е, служба дітей, щоб продати їх там, їх же продають, ви що, не знаєте? У нас служби дітей – це мафіозні клани. Вони торгують гарно за кордон, вони нормально заробляють на цьому. Тому питання ще таке, що дасть ця акція, стукаючи в пусті вікна адміністрації, і що хочуть наші ветерани Черкащини взагалі? Вони хочуть зміни системи, і в них достатньо розуміння, що таке система. Чи в них просто бажання «Гегей, ми козаки, не трогайте нас! Егегей, ми за справедливість взагалі, покарайте негодяя!» Конструктивні люди, я свій канал роблю для, для людей, які мислять логічно і конструктивно, і хочеться почути, як змінити систему, де знаходиться корінь проблем, хто буде це робити, якими методами і який план цього всього. А не егегей, давайте вискочимо на Майдан, покричимо, і начальник нехай йому буде соромно, і він більш так не робить.